Кошенята, попліткуємо. Аня Трінчер під гіпнозом, Амур Нікіти Добриніна, Діанка, Карпачов мерзенник. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, друзі, не забуваємо про вподобайку, підписку. Хто що знає про дівчат, про дівчат, господи, шоу «Холостяк», <laughs> і про них теж. Хто що знає про ту чи іншу медійну особистість, надсилайте в директ мого інстаграм, залишитесь анонімними. Значить так, розпочнемо з Ані Трінчер. Що вона говорила на черговому подкасті? Переглядаємо.
Боже, мені нещодавно
Лайкнув фотографію а, актор іспанський, надзвичайно відомий з мого улюбленого фільму.
І він нічого не поняв так? А, він зрозумів, що ти йому сказала тоді?
Щас. Да, да, він лайкнув моє фото. Я побачила, кажу: "Лєр, е, сос, допомагай, що писати?" А вона каже, типу, я побачила, е, пиши, я побачила ваш лайк на моєму фото, що ми з цим будемо робити? Коротше, він мені вчора відповідає, пройшло три місяці. Він мені вчора, позавчора чи позапозавчора.
Три, три тижні. Ми, ми, ми були в цьому чаті.
Три тижні пройшло. Коротше, нещодавно відповідає.
Минулого тижня.
А, він, типу, щось там, а що б ти хотіла? Я така: "Лєрочка, сос." Вона каже, пиши, хотіла б з тобою зробити дітей без дітей.
Господи, І що він відповів? наскільки тут довірлива атмосфера у нас на зйомці. А що він відповів?
Я дуже посміявся.
Да?
Да? Да, ну
А він, е, як іспанець, він сміявся джа-джа-джа-джа-джа. Да? Респект. <laughs> Бо вони так, це у них ахаха, типу, як у нас ахаха, у них джа-джа-джа-джа-джа.
І от знаєте, тепер в контексті зливу про гувернантку мені не дає спокій цей кейс. Я дивлюся, наскільки Лєра спокійна в кадрі, вона навіть не приховує свого задоволення від того, що вона володіє життям Ані Трінчер. Тобто Аня після Волошина знайшла собі нову залежність. Це Ліруїні, Леруа Марлен, як її називають зараз в тусовці. І от Леруа Марлен повністю володіє усіма активами голівоньки Ані. І тому м, таким як Аня завжди потрібен хтось, хто буде нею не те, щоб навіть керувати, а просто вести по життю за собою. Ти в такий спосіб перекладаєш відповідальність, і це дуже сумно, тому що Аня змінилася в негативний бік саме після розлучення Волошина. От в її випадку з її психотипом все залежить від того, які тебе люди оточують. І якби це була правильна, класна компанія, то ми б мали правильну трансформацію співачки. А по суті отримали поряд подружку, яка окупувала мозок Ані і повністю нею володіє. До того ж, повертаючись до теми концертів, от пише Кошеня, це сімсот гривень за всі двадцять квитків разом. Аня Трінчер, дев'яте листопада, Вінниця. двадцять квитків на концерт лише за сімсот гривень, замість повної вартості. Ну, тобто, розумієте, жах ситуації. І я б на місці Ані не думав про те, як роздвинути свою роздвігайку перед якимось улюбленим актором, а про те, що в тебе з концертною діяльністю повна дупа і твоїй команді начхати, і ніхто тобі не говорить правду. Це сімсот гривень за всі двадцять квитків разом, все рівно дорого. Я б пішла, якби мені доплатили хоча б тисячу. Жартую, не пішла б і даром. От реальне ставлення сьогодні до співачки Ані Трінчер від аудиторії. І це дуже, дуже, дуже сумно. Аню, я не знаю, чим ти думаєш, я не знаю, чим думає твоя команда, але наслідки будуть фатальні. Поки Леруа тобі посміхається Марлен і каже, що все заєбумба, ти класна, тобі всі просто завідують і нікого не слушай. Все по суті, все по фактам, ніяких зайвих емоцій. І скажіть, що я не правий. Не забудьте долучайтеся в нашу телеграм-спільноту. Альо, більше п'ятдесяти тисяч підписників. Там гарячі палки обговорення, відразу розміщаю ексклюзиви. Коротше, додавайтеся, посилання в закріпленому коментарі. Пам'ятаєте, ми з вами обговорювали нового Амура Нікіти Добриніна. І от, якщо ви звернете увагу, от я заскрінив, Нікіта Добринін розмістив в своєму сторіс. Це було у нас дев'яте листопада. Значить, бутік-готель Рібас Дюк в центрі Одеси. Новий день в Рібас. М-м, Нікіта зачастив в Одесу, тому що там знаходиться його азербайджанець. Я чекаю від вас фотку хлопчика, Інстаграм. Ну, нам цікаво, аудиторія після того випуску запитувала: боже, скинь Інстаграм цього хлопака, хочемо подивитися на смаки Нікіти. Нікіта развратник, це прикольно, молодець. Життя одне, треба жити на максимум, я теж так вважаю. Тому чекаю від вас інфи, і якщо ви спостерігаєте за його сторінкою, то побачите, що Нік зачастив в Одесу, тому що свербить, тому що любімчик знаходиться там.
Поможіть назбирати тисячу триста п'ятдесят п'ять, дівчат, поможіть назбирати, ну, будь ласка. тисячу триста п'ятдесят п'ять і ми закриваємо збір, виходимо з ефіру. Дівчат, тисячу триста п'ятдесят п'ять і ми закриваємо збір. Поможіть назбирати, ну, будь ласочка, дівчата, хлопці, ну, по чуть-чуть, дівчат, по чуть-чуть. Е, гривня дві ми зможемо назбирати, тому підтримайте, будь ласка, збір, у кого є така змога, будь ласка. тисячу триста п'ятдесят п'ять і ми закриваємо збір. І ми виходимо з ефіру. тисячу триста п'ятдесят п'ять і ми виходимо з ефіру. Хто може, будь ласка, напишіть е, терміновий збір тисячу триста п'ятдесят п'ять, ці кошти підуть на генератора. Е, дівчат, підтримайте, будь ласка, збір. М, тисячу триста п'ятдесят п'ять, ці кошти підуть на генератора. Дівчат, будь ласка, поможіть назбирати. Я не кажу багато, по гривні, по дві. Поможіть назбирати. Ну, будь ласка, тисячу триста, так, мої котики, п'ятдесят п'ять, ми зможемо назбирати і купити цього генератора. Нема на що жа купити. Я... Ми так будемо получати гроші, тому я дуже прошу, поможіть. Всі по гривні. Ці була дві тисячі, ще потрібно тисячу триста п'ятдесят п'ять. Я виховую доньку сама, мені не допомагає ніхто взагалі, тому що батьків нема такої змоги. Ми живемо всі за молоко, це дві з гаком тисячі. І теж ці кошти йдуть на дитину, на памперси.
Дівчат, поможіть назбирати, будь ласка, гайда, гривня, дві, ми зможемо купити, тисячу триста п'ятдесят, благаю, поможіть, гайда. Дівчат, тисячу триста п'ятдесят п'ять гривень, поможіть назбирати, будь ласка, тисячу триста п'ятдесят п'ять гривень ми зможемо вийти назбирати, виходимо з ефіру. Хто може, будь ласка, напишіть терміновий збір тисячу триста п'ятдесят п'ять, терміновий збір.
Ось так, навіть у Діанки не йдуть збори, щоб ви розуміли. Боже мій, я такий радий, що нарешті ця халява прикривається і що люди не ведуться і розуміють, що не потрібно скидати гроші кому, прости господи, Діанки. Бо це дно дніщенське. Нарешті не може вона закривати свої збори і кожних п'ять секунд просить гроші як мантра. Не скидайте людині, хоче заробляти, будь ласка, нехай йде і працює. Витратьте свої гроші краще на себе, на своїх близьких, не знаю, там, на аптечку, ліки, на донати З С У, але не таким, як Діанка, які просто хочуть жити на халяву. Нарешті люди починають тверезіти і розуміти, хто така Діанка.
Не можна бити жінок, якщо вони не можуть гідно за себе постояти.
Боже мій, я раніше й не помічав, якої крінжі навалював завжди Карпачов і продовжує навалювати. Це архівне відео з детектору брехні. А у мене питання, Карпачов, а якщо жінка може дати достойний відпір, то можна на неї руку піднімати? Коротше, я в шокінейшенах. І плюс, хто що знає про Карпачова, надсилайте в директ мого інстаграму, хочу вивчити цього персонажа, тому що він задвигає такі меседжі інколи, від чого стає лячно, тому що жоден притомний психолог ніколи таке не буде озвучувати публічно. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, комент. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па, бережіть себе.